Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Що ж у нас тут? Ну, по-перше, це сиворотка для вій. А з нею ваші війки будуть насичені корисними речовинами від корнів до кінчиків. Що я хочу сказати? Помітний ефект ви вже побачите десь через 2-3 тижні. Ви побачите ваші віки. По-перше, вони стануть зразу такими еластичними. По-друге, вони будуть у вас більш довгі і їх буде більше. Ну, це вже перевірено на моїх клієнтах. Всі, хто в мене їх хоч раз замовив цю сиворотку, стали моїми постійними клієнтами на цю сиворотку. Ну і хватає ж, естественно, надовго. Це сиворотка для вій і брів. Тут, бачите, є така ось зручна кісточка, якою можна профарбувати повністю і віки, і брівки. Далі, що ще в нас? Ну, зараз пора, коли б треба купляти SPF, початок літа, травень місяць, зараз дуже шкідливе сонце. І ви ж знаєте, да, що SPF це не тільки від опіків на сонце, це, по-перше за все, від фотостаріння шкіри. Ви знаєте, що погані лучі сонця руйнують наш колаген, і ми за що цього дуже швидко старіємо, наша шкіра. Тому, будь ласка, захищайтесь, будьте молодими, красивими, гарними. А для вас наша SPF 50. І дивіться, у нас дуже гарні у Фармасі фільтри в цій 50-очці. От, і ціна її всього 319 гривень. В кремах SPF це, по-перше, все, це фільтри. Тому, будь ласка, замовляйте. Далі. Ну, такий от у нас чудовий крем з календулою. Для обличчя це крем для сухої і нормальної шкіри. От в такої от він баночці, 50 мл тут. Що я хочу сказати? Цей крем содержит екстракт календули, олійку календули і екстракт ехінацеї. Цей крем, він реанімує просто шкіру, освітлює веснянки, плями, а також захищає її від негативного впливу зовнішнього середовища. Тож, будь ласка, пробуйте, я думаю, що він вам дуже сподобається, у кого суха і нормальна шкіра. Далі. Ну і зараз у нас от повернення такого нашого чудового засобу для прання, геля для прання. У нас він є для кольорового і темного, і є для білого і світлого. Має дуже-дуже приємний ніжний аромат. От, він дуже концентрований, його вистачає всього 33 мл на повну загрузку стиральної машинки. І він еко. Також дуже класно, ну, знаєте, якщо щось, ну, понятно, зараз все, майже все прут в машинки, але якщо щось вам треба все ж таки прати руками, то оцей гель вам абсолютно не зашкодить шкірі ваших рук, він не буде її сушити. Тому, будь ласка, замовляйте. Зараз він по акції, мінус 15%. Будь ласка, дуже гарна ціна зараз на нього. Ну і, як кажуть, вішенка на торті, це наш незрівнянний гель-каштан. Гель-каштан, він у нас майже від усього. Це і варикозне розширення вен, це і набряки, це коли у вас просто щось болить, тянет, уменьшає ревматичні болі. Якщо вас щось вкусило, якщо ви опеклися, ну, він знімає біль, він охолоджує. І там, значить, у нас в складі, помимо кінського каштану, ще є екстракт цветков горной арники, масло травы мяты, екстракт зверобоя, масло семян жожоба, екстракт розмарина лекарственного. Це все-все-все дуже гарно впливає на стінки судин. Воно дуже хорошо, якби отак от розжижає кров, тобто у вас з природним чином, ну, я взагалі не обходжусь без цього геля, тому що, ну, спокійно можна їм помазати все, що болить, і спокійно заснути без болі. Тому, будь ласка, замовляйте цей гель, справжній рятівник. І ціна його всього 349 гривень за таку велику півлітрову банку. Його хватає дуже-дуже надовго. А я буду дуже вдячна вам за лайки. Якщо ви хочете зробити замовлення, під цим відео буде посилання. Якщо ви хочете замовляти самостійно, під цим відео буде посилання на дисконт. Тобто ви будете покупати продукцію Фармасі по цінам виробника. До побачення, мої любі! Буду дуже вдячна вам за лайки.